Козерацький Юрій Едуардович, скульптор-монументаліст. Займаюся монументальною скульптурою. Веду так же саме, в мене є приватна школа образотворчого мистецтва, вона в мене своя, своя методика, своє викладання. Монументальна пластика і скульптура підрозуміває в першу чергу просторове мислення, а це малюнок. Малюнок в мене різноплановий, це є і пейзаж, і портрет, і плакат, і так далі. Ну, в ході процесу я вам вже покажу, що до чого. Ілюстрацією так же само займаюся. Як для мене народне мистецтво — це практично те ж джерело, яке формує тебе як твоє обличчя. Якщо його немає, ти просто заробітчанин. Ти, в принципі, зацікавлений заробітчанин. Комусь сподобатись, продатися дорого, здобути якихось визнання і так далі. Народне мистецтво якраз таки, в принципі, побудоване на тому, щоб, в принципі, виражати свої емоції, виражати свої переживання. Митець трошечки лукавить. Як для музиканта можна слухати, але не чути. Для митця теж можна дивитися, але не бачити. Для мене дуже важливо, що, розумієте, тут є процес розвитку бачення. А коли ти бачення, в тебе відкривається твоя можливість щодо твоєї втіленості. Тому що цей фактор розвитку, він, в принципі, не є, що там, наприклад, тебе навчились тримати правильно олівця, тримати ще те саме, і ти малюєш. Це весь час розвиток. Але розвиток тоді, коли ти вмієш, хочеш, і тебе навчили бачити. Бачити якраз таки теж по певних цінностям. От дивіться, я рідко коли відбуваюся, ходжу на виставки, як правило, в принципі, знову, чаще всього на виставках більше всього якогось лукавства. Ну, хочеться чаще всього бути відомим і хочеться продатися. А дитяче мистецтво, воно надзвичайно емоційне. То я приходжу від дитячого мистецтва заряджатися, тому що там завжди є присутнє, в першу чергу, дитяче переживання. Те ж саме і народне мистецтво. Ну, мені, я думаю, мені 100% дуже крупно повезло. Я казав, що, в принципі, мама моя вишивала, і коли вона вишивала, розумієте, я бачив, наскільки це кропітка праця, і наскільки вона зосереджена, тому що вона чаще всього шила, можливо, по вечорам і по ночам. Я так за цим дивився і дуже хотів їй допомогти, і не зміг зрозуміти, як це зробити. І от вона мені про це розповідала. Ну, от що ти ходиш? От би як ти мені намалював квіточку, якби ти мені намалював якогось метелика, я б вишила, я б на цьому щось заробила, я б тобі привезла з базару рубля. Для мене це було дуже прекрасна мотивація, розумієте? Але що таке намалювати? То вона розказала: от дивися, квітка така. Ти бачиш, які одна пелюсточки такі і такі, а дивися, вона не просто одного кольору, як колір починається, як він починається насичуватись, і як, а тепер дивися, як поєднати одна квітка з одною, як, наскільки вона пасує і гарна, а з це вона, в принципі, трошечки спорить. Такі. І в мене одразу Включилося це бачення. Коли мама дійсно вишила, я був надзвичайно щасливий і гордий від того, що мама на рушнику вишила мого метелика. А коли ще принесла мені за нього вже приз, то для мене вже це вже була мотивація, можна сказати, на все життя. Саме перша школа, бачите, вона йде школа життя. Я попав в армію, і в армії в мене одразу теж хоч хотілося якось емоційно для себе виразитись, іменно в першу чергу для себе. В армії це в першу чергу дембельські альбоми. Потім я працював в локомотивному депо художником, а потім, в принципі, зрозумів, що я коли малюю, от нібито воно подібне, але воно, я прекрасно розумію, що зображення мертве. А потім дивлюся, наприклад, малюнки митців, а там відчувається динаміка, там емоції, от як це передати? Мені теж крупно повезло, тому що поступив в художньо-театральне в Одесі, а в Одесі, тому що, бачите, є як училище, в принципі, це йде переважно, орієнтують на ремесло, на виконання. Це кожен раз різний спектакль, і кожен раз має бути різне в тебе зображення. Тобто, в принципі, воно має мінятися. Це не то, що ти картина тебе пізнають. Ти в кожному спектаклі мав бути різний. Я покинув художньо-театральне, тому що відчув, що мені його замало, і я просто втрачаю час, і я поступив в художній інститут в місті Києві. <clears throat> Там вже формувалося вже безпосередньо виховання. Але дуже було, як би там не було, розумієте, я потім це зрозумів, дивіться, не випадково, скажімо, початкові класи в школі, то, наприклад, перші курси в інституті, це надзвичайно важливо, тому що, в принципі, це, ну, це той порядок, це та послідовність, яку викладач або він дає, це та внутрішня дисципліна. Він або своїм авторитетом дає, і людина розвивається, або він не дає, і це виходить, скажімо, такий шалтай-болтай, втрачений час. Життя йде, і зрозумів, що нічого в житті випадкового не буває. Я ще згадую ці речі, які мене вели. Я коли розказував, що я в армії служив, мені крупно повезло, і в нас вивезли на парад, тоді був у нас жовтневої революції, вивезли на парад в Львів. І я їхав, і вдруг це якраз таки Олеська, перед Олеським, там поворот на Олеська, це якраз львівська траса, і бачу, будується якась абракадабра, настільки величезна, і не можу зрозуміти, там тільки так в одній стороні голова коня, а на другій вершині тільки от така рука. Я думаю, що ж це таке? Їдемо назад, на наступний рік їдемо, вже стоїть пам'ятник. Ну, мені стало це цікаво. Я потім, як я собі не міг навіть подумати, що цей автор, це був, ми потім фотографувалися біля цієї роботи, це був такий Валентин Назарович Борисенко, він став моїм вчителем. А його відома робота ще в Львові, ми колись бачили, і знаєте, є такий пам'ятник там першодрукач Іван Федорів.
Це там взагалі унікальніша історія до того, як він його робив, він мені розповідав, розумієте? Але для мене це було теж таки знаково, що це ж мені потрібно було проїхати перед цим, сфотографувати на дєльмінському альбомі, мати цю його роботу. І вона на мене таки все-таки дуже, дуже, дуже великий вплив мала на те, що, в принципі, певна орієнтація. А другий раз в мене таке вже було, в принципі, я вже коли вступав в інститут, це якраз було 82-й рік чи 81-й рік, я стояв випадково, робив роботу, я там такі, стою під мостом, це якраз в Києві, чекаю транспорт. І вдруг щось цей транспорт, то він весь час там дуже досить таки вчасно їде, їде, то немає, нема, чекаємо, не можу зрозуміти, що таке. І бачимо теж, якась химера їде. <laughs> Голова неймовірніших розмірів, розумієте, під мостом вона там тютілька в тютільку вона проповзає. А це везли якраз таку цю матір батьківщину, везли, її монтували і везли цю голову. Як з'ясувалося, в принципі, що це робота Василя Захаровича Бородая, і він теж став моїм вчителем. На ці якісь речі треба обов'язково для себе звертати увагу. Воно нібито випадково, випадково нічого не буває. Так же само він автором є роботи «Либідь», це засновником Києва. Це теж унікальніша робота. Мені дуже повезло, я ще, в принципі, навіть допомагав йому в цій роботі дещо робити. Під час війни він був військовим капітаном розвідки. І він нас орієнтував, здавалось би, на нашого ворога. Достатньо знищити пам'ятки народу, щоб через покоління він перестав існувати як нація. І це, коли ти розумієш, що це прямий зв'язок, пам'ятки народу і існування нашого. А пам'ятки народу – це не тільки пам'ятники, розумієте, це, в принципі, це так і народне мистецтво, це всі ця складова, яка знов нас формує як особистість. То дуже важливо, що, в принципі, не тільки як особистість, ну, це адресність, звідки ти і хто ти. Дуже, дуже важливо. Соцреалізм, він, в принципі, уникав будь-яких національного, це, в принципі, було в основному такі, скажімо, особливо якщо скульптура, то ми згадаємо, ми побачимо, стоять вся радянська скульптура, це стоять манекени, вони всі практично мертві. Як це передати, теж скажу, він унікальніше, такий вислів сказав Василь Захарович, дивіться, щоб зрозуміти те, що таке мистецтво. Він сказав: я знаю весь яскравий емоційний спектр людських переживань і вмію це передати в пластиці. Ми з ним приймали участь в конкурсі в Києві в пам'ятки незалежності. Ми стали двічі лауреатами. Завдяки цьому мені одразу, в принципі, мені повезло, тому що я отримав навіть президентську стипендію. І якось, але це труд, розумієте, це труд, в першу чергу, труд в чому побудований? Тому що має бути ідея, яка виражає певні емоції. В Києві на Майдані Незалежності, це в центрі, стояла скульптура Леніна. Це і була його робота. І, чесно кажучи, я вже тоді В аспірантурі в нього навчався, і мені цікаво було, що, знаєте, він дуже довго стояв, потім починали його зносити. І я якось з ним ці питання обговорював. Він каже: "Я щасливий, що його зносять". І мені було дуже легко, тому що, бачите, зробити роботу — це практично все одно майже вважаємо, що як дитя народити. Але те, що її знімали, то він був щасливий, що її <laughs> зняли. І бачите, мене нікуди не дінешся, весь час йде цей зв'язок, вже нібито вчителів моїх немає, але весь час все, що роблю, я з ними спілкуюся. Під час навчання наголошував мені теж весь час мій вчитель, він так розкрив таку унікальніше прислів'я, не прислів'я, нашу таку думку українську. Традиції — це не просто поклоніння попелу, це естафета палаючої енергії наших пращурів. Це зв'язок з минулого в майбутнє. Він завжди присутній, але якщо ти розумієш і відчуваєш. Коли я вже захищався в аспірантурі, в магістратурі захищався, в мене було, я взяв собі унікальнішу тему — сакральна пластика Поділля. Подільська пластика має своє обличчя. Знаєте, ми просто кажемо, що нібито як з Поділля. Ні, вона має обличчя, вона має свої традиції, власне, в традиції передачі знов своїх цінностей, техніки обробки, розумієте, це своя мова. Коли ці свої дослідження привіз в академію, ну, ще такий, те, що був постсовковий цей такий період, і там у нас був завкафедри один сказав: "То що ти хочеш сказати, що скульптура у нас своя була українська?" Я кажу: "Да, своя". Та ні ж, ти що? У нас з Європи, а вас найближче прийшло з Польщі. І розумієте, мене це просто як певне приниження, тому що ми в нас маємо унікальніші всі можливості, свій потенціал. Більше того, що, наприклад, ми досліджуємо народне мистецтво, дивіться, на нас такий діапазон широкий, такий необмежений, і малярство, і вишивання, і витинанка, і так далі. А обробка, традиційна обробка каменю у нас немає. Хоча, скажімо, центри, як такі, щодо цього, були дуже сильні. От Гніванська школа, вона на свій час, я скільки не працював, вона славилась практично майже по всій Україні. Я думаю, що навіть по Союзу. Мій вчитель сказав: "Камінь не потрібно бити, з каменем потрібно домовлятися. Якщо в тебе хороші думки, і вони варті того, з каменем можна домовитися, він тобі йде назустріч". Багато виграв конкурсів тут в місті Вінниці. Перша робота — це їдь на Хмельницькому шосе на кладовищі, це якраз політично репресований. Це був, скажімо, республіканський конкурс. І ідея, думка, в принципі, виграла. Потім, в принципі, виграв конкурс на побудову пам'ятника афганцям в парку у нас стоїть, і теж там, в принципі, спрацювала поезія, тому що, в принципі, закладена була думка. Потім конкурс був проведений на трагедії Чорнобиля. Потім, в принципі, виграв республіканський конкурс на збудову пам'ятника Гонгадзе в місті Києві. А потім ці роботи почали <laughs> вже на мене працювати. Виграли конкурс республіканський на побудову пам'ятника Незалежності для міста Дубна. А місто Дубна, в принципі, незалежність, одразу там асоціація йде в першу чергу Гоголь, Тарас Бульба. Я не сам, у нас був там творчий колектив, у нас три чоловіка. Це дуже цікава була така співпраця. І ми, в принципі, виграли конкурс і побудували пам'ятник Тарасу Бульбі. Вважається, ну, в принципі, це пам'ятник борцям за незалежність України. Він 12 метрів, п'єдестал камінь і вилитий в бронзі. Обов'язково, скажімо, в роботі це є твоя позиція до культури, до історії. Я не став членом спілки художників. З одної сторони, в принципі, це моя позиція вільна, а з іншої сторони, це дуже невигідно, тому що спілка художників – це одразу тобі майстерня, це ніби такі замовлення, але там своя атмосфера на ті часи радянські була досить таки гнила і неприємна. І я, в принципі, зрозумів, що там з цією спілкою в нас нічого спільного немає. І отримати, наприклад, звання без спілки, це практично неможливо. Мені приємно, що робота на мене спрацювала. Не я не бігав, не просив, не доказував, не доводив. Робота спрацювала на мене, в принципі, завдяки цій роботі став заслуженим художником України. Для мене найперше, скажімо, з дитячих часів був авторитет, це я ще тоді не звертав увагу, що це був ілюстратор Анатолій Базилевич, а його книжка, якщо ви пам'ятаєте, «Пан Халявський», потім «Кайдашева сім'я» він оформлював, потім ще дуже багато книжечок. А потім найнеймовірніше це була «Енеїда», як паспорт українського і образотворчого мистецтва, і якраз таки самої творчості Котляревського. Завдяки, скажімо, Анатолію Базилевичу, і є ще такий у нас Георгій Малака, він з Немирова родом, я став художником, тому що, в принципі, вони мене вражали в першу чергу присутністю своєї емоційності, емоціями. Але для того, в принципі, щоб їх сприймати, так же само потрібно собі їх мати і переживати. А для того, щоб переживати, маєш так же само співати, вишивати, мати цей прямий зв'язок з цим першим джерелом. І коли я ще тільки навчався в інституті, я узнав, що він наш земляк, що він нас з Жмеринки родом, Анатолій Базилевич. Ще дуже, в принципі, надихався якраз таки в бібліотеці. Для мене, в принципі, наш унікальніший графік, все, що малював якраз таки Сейферті, це є кожна людина, це з характером, це певним безпосередньо тим, той родзинкою, на яку звертати увагу. Він теж наш земляк з Іллінців, працював тоді в радянські часи, працював, таке виходив журнал «Крокодил», потім працював разом, багато хто пам'ятає, <clears throat> були такі кукринікси. Це взагалі було на Радянський Союз унікальніше. Він працював. Ну, малюнок в них теж специфічний, унікальніший, чим і в Базилевича, і в Сейфертіса, тому що ви всі знаєте, коли малюється, обов'язково світло, тінь, там градація йдуть і так далі. У них Для того, щоб передати об'єм, це такі. Вони малюють, от все передають однією лінією. Однією лінією малює об'єм, простір, матеріальність і характер. Це якраз таки вони робили. І ще в нас теж такий наш земляк унікальніший, ще є такий Георгій Малаков. Георгій Малаков, він приїжджав під час війни, він приїжджав в Немирів, він взагалі-то з Київщини, але родичі його в Немирові, дуже багато в нього ілюстрацій якраз таки по Немирову. У нього є книжки «Акваланги на дні», називається, потім «Айвенго», всі ілюстрації Айвенго якраз таки, потім «Декамерон», є «Ніч Амстердама», це такі дитячі ілюстрації, це, ну, там фантастика. Ну, у нього взагалі він графік просто унікальний. Ну і бачите, теж давайте, це дуже важливо, ми розказуємо про зв'язок традиції, але ще дуже важливо, в принципі, синтез мистецтва. Це практично коли мистецтво надихає на інше мистецтво, можливо, на прояви якихось інших думок. І мене надихає чаще всього, коли я, наприклад, роблю якийсь пам'ятник чи якесь зображення роблю, я ставлю одразу за мету, що воно має, як воно має сприйматися, які воно емоції має визивати. І коли я для себе вже визначив, ми можемо, в принципі, з замовником розмовляти, що воно має бути, тоді я, в принципі, намагаюся, підбираю для себе цю музику, певний стан, я входжу в цей стан музику, і поезію. І як виразити образотворчим мистецтвом мову? Ну, розмовляємо звуком, це зрозуміло, як мову виразити. І, звичайно, мене надихнув Павло Глазовий. У нього є шикарніша така гумореска. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має грошей нема, жодної крамниці. Просить: «Дайте кухлик той, що з краю». Продавчиня: «Что? Чего? Я не понимаю». «Та кухлик, що той, що збоку смужка». «Да какой же это кухлик? Это просто кружка». Дід у руки кухлик взяв та й нахмурив брови. В Україні живете, і щоб не знати мови. Продавчиня теж була гостра та бідова. «У меня есть свой язык, ни к чему вам і мова». І сказав їй мудрий дід: «Цим пишатися не слід, бо така ж сама біда в моїй корови. Має бідна язика, та не має мови». І це відчуття, розумієте, що язик і мова – це різні речі. Для мене дуже важливо, тому що мова, як ви згадаєте, наприклад, вчили колись мову. В першу чергу це дуже легко вчити, коли вчите через пісні. Мова – це мелодика. Коли ти розумієш мелодику, як будується, ти бистренько вчиш мову. Мова – це традиції. І в мене такий цикл йде, що обов'язково з рушником, це знову зв'язок з поколінням. Мова – це державність, мова – це кордони. Тому що, наприклад, теж я малюю карту, і в карті малюється цей знак. Мова йде через душу, через почуття. Це не просто носій інформації, це через почуття, це зовсім, зовсім інше.
Потім, в принципі, зрозумів, що, наприклад, взяти, воно має таке трошечки інше, то в мене відобразив, наприклад, що мова, я бачите, як заборонений знак, а потім я його зробив як, в принципі, мова як сонце. Це українське сонце. От бачите, я пішов ще трошечки глибше, і такий ще з цього цикла пішло, що, в принципі, мова – це просто любов. Так, дивіться, бачите, мова і традиція, мова і любов. І я потім зрозумів, що, в принципі, є ще глибший може бути знак виразити. Це все-таки мова – це земна куля. І ці проблеми, які у нас зараз виникли в державі, розумієте, в принципі, і цю земну кулю, бачите, дивіться, в принципі, об'єднав вінок український, і ці, скажімо, стрічки стали вже символом безпосередньо всіх країн, які нам допомагають, які об'єдналися разом з нами. І стала мова, скажімо, таки космічного <laughs> такого сприяття. І дуже важливо, бачите, що тут якраз таки відкривається те, що ми розмовляємо навіть про космос, тут відкривається ця сутність, що це, в принципі, природа, чиста екологія, яка дає мова і язик, дає трошечки іншу функцію. Мені, коли я їздив на велосипеді, я вам казав, по Вінницькій області, я дуже випадково, не бачите, випадково, не випадково зустрівся з Марією Руденко. Ми коли зустрілися, я бачив, вже така літня жінка, і нібито їй важкувато було вже таке. Ми почали спілкуватися, в мене таке відчуття було, що ми вже знайомі з нею не один десяток років. Чим вона унікальніша, Марія Руденко, що все-таки вона відновила в Україні витинанку. Крім того, в неї ще, в принципі, унікальніші вірші є. Але вона мене вразила ще іншим, тому що вона, в принципі, вона ж створила ще й ансамбль, в неї такий «Горлиця». А мало хто знає, що, в принципі, вона мені розказала такий випадок, що, в принципі, приїжджали, були навіть делегація з Японії, вони були вражені. І вона їм взяла і подарувала витинанку. Вони розуміють, наскільки це дорога річ, і вони її з Японії висилають, щоб, знаєте, якось компенсувати ці витрати. Вони їй, в принципі, вислали, каже, подарунок. Вона каже, я відкрила і була вражена, тому що моя робота не варта тих були певних цінностей, які їм наклала. Вона зробила ще і ще їм вислала. Це безпосередньо я з нею спілкувався, поки спілкувався, і в мене була кулькова ручка, я швиденько зробив такий начерк з неї. Потім закінчив, привіз їй, показав, вона подивилася. І це що, я вже така страшна? Каже, слухайте, Борис, ви собі уявляєте, наскільки ви гарна, іменно така гарна, як українка. Ну, ми з нею поспілкувалися, і це таки лишився її портрет. Від неї направили, я попав до Зої Зосимівни Чорної. І я такий теж швиденько зробив начерк. Ну, теж унікальніша людина, але в неї вже теж свій ансамбль. Вони тільки односторонньо займаються, що там, наприклад, співають і все. Вона, в принципі, вишиванка, Всі народні ці такі які промисли, все вона цим займалася. Унікальніші люди, розумієте, коли з ними спілкуєшся, коли розумієш, в принципі, щоки вже не хочеться надувати, ти розумієш, що це, в принципі, все, що ти робиш, це в першу чергу відповідальність. Ще був живий Віктор Наконечний, я з ним спілкувався, був у нього в майстерні, унікальніша людина, лауреат Шевченківської премії. Людина взагалі, в принципі, зробив свою техніку, зробив роботи. Можливо, дійсно, малюнки мої, можливо, технічно, але те, що вони виражають, те, що наскільки вони можуть відкрити душу і спровокувати твої переживання, то, власне, майстерність. Але все-таки нікуди не дінешся, знову професійне мистецтво чаще всього лукавить. Лукавить, тому що намагається або сподобатися, або продатися, або здобути якихось певного визнання. Народне мистецтво – це, власне, ті переживання внутрішні, які присутні тільки в людині. Те, що наскільки людина чиста, відверта, те ж саме вони, в принципі, вони роблять в своєму мистецтві, тому що нам тут неможливо бути, скажімо, що я тут такий, а тут тепер такий, а тут мені цікаво, а тут мені вигідно. Тут або в тобі це присутнє, або не присутнє. І їздив, скажімо, в свій час і Третьяковка, і в Пітері був, там Русський музей шикарніший, і, скажімо, цей вже. Але з виставки виходиш, як правило, в принципі, вона все-таки виснажує. Нібито так думаєш, ходи виснажує. Ні, це все-таки концентрована енергія. Тобто люди передавали не завжди позитивно, концентрована енергія, вона виснажує. А коли виходиш з дитячої виставки, таке відчуття, що ти дитина і ти світишся. Коли теж народні майстри, коли народне мистецтво, воно зовсім інше створює стан і настрій. І тому, наприклад, для мене важливо мати цей зв'язок. Я цим надихаюсь і обов'язково використовую це і в пластиці, використовую це і в, скажімо, вже в ілюстрації, використовую це і в безпосередньо вже такі, скажімо, політичних цих зображеннях. Можливо, я собі, знаєте, якось даю такий певний люфт на те, що все-таки соцреалізм, цей комуністичний, воно вбивало в людські ці переживання, людську особистість. І чому, наприклад, дивіться, те ж саме дитяче і народне, тому що воно чисте, чисте, саме відповідальні люди – це діти. Я коли викладаю в школі, я прекрасно розумію, з ними неможливо лукавити, їх неможливо обманути, вони одразу відчувають. Але коли ти втрачаєш цей свій авторитет, завоювати його практично неможливо. Це те ж саме народне мистецтво. Люди, вони, в принципі, категоричні, тобто категоричні в своїх цінностях. І їх спровокувати на щось, якісь розміни, практично неможливо. Я коли роблю, наприклад, у нас зараз тут, скажімо, вже ці події відбуваються, і зараз мені дуже прикро, що, наприклад, Шевченка взяти, в Вінниці поставлений, по Україні скільки поставлено вже Шевченка, але я в першу чергу хочу бачити, що це не просто портрет, він пізнаваємий. Я хочу там бачити українську особистість. Я одразу в зображенні маю відчувати, що це українець, великий українець. Що те, що, наприклад, це, скажімо, моя категоричність пішла, скажімо, від дитячого мистецтва, <laughs> з народного мистецтва, і я в собі цей зберіг цей зв'язок. І тому, наприклад, мені легко про щось розмовляти, бути в цьому вашому центрі, власне, тому що практично знову це джерело, яке формує русло ріки, яке, скажімо, наповнює море і океан. Якщо цього зв'язку немає, якщо цього джерела закрите, <laughs> то не буде всього іншого. Ну і бачите, наприклад, це у нас Шевченко робив я для Вінниці, і творча співпраця був з Бородаєм Василем Захаровичем. А він мав стояти якраз таки напроти універмага, тут, де це арка, там така є площина, що все-таки з відстані він мав читатися рівнораменним козацьким хрестом. Хтось одразу пізнавав, що тут куча книжок, а хтось одразу бачив палітра, а хтось бачив, що це кобза, і на кобзі зверху, що це дійсно, що це такий от саме, розумієте? Тобто тут включає багатоплановість асоціативного сприйняття. І ти розумів, що Шевченко, що це не тільки портрет, це така надзвичайно насичена цільна складова. Вдалася, не вдалася, особливо для митця монументальних, все-таки це є рівень культури замовника в першу чергу. Який рівень культури замовника, такі і роботи його оточують. І я коли дивлюся на сьогоднішній день ці Шевченки, і мене обурює, розумієте, чому художник перед собою не поставив більшу мету. А рівень культури замовника, розумієте? От і все з цього починається. Не кожен розкриває тобі свою душу, не кожен з тобі при зустрічі, чи навіть читаєш, кожен теж сам собі живе. Митець все-таки, власне, те, що відкриває те, що він носить, ті всі цінності, але його потрібно собі накопичувати. І тому думаю, що ми, в принципі, знову закінчивши цю біду, ми її переможемо. Що художник, бачите, це все-таки не тільки те, що він начитаний, обізнаний і так далі. Формує людину, формує смак його, формує його цінності, оточення. А оточення – це природа. Отак, як казав Бородай, що це спектр емоційних переживань. От тут він присутній, власне, і тут воно все має народжуватися, і я думаю, 100%, в принципі, будемо жити і прославляти, і радіти того, що ми живемо. Ну, так трапилося такий випадок, що мене ректор був свій, запросив, там потрібно було йому допомогти. Скажімо, там всі вже оточення, всі халуїв, які його оточили, і вони, в принципі, вони там окремо стали, спілкувалися. І я просто стояв, знову кажу, нічого випадково не було. І він коли стояв і казав: ми вже ніхто, ми вже, каже, наше мистецтво вже нічого не варте. Українське мистецтво будуть робити до ці хлопці. <laughs> Я це почув, Для мене це відповідальність. У нас по сьогоднішній день, в принципі, немає української пластики. У нас немає українського монументу, у нас немає українського Шевченка. У нас вони всі пострадянські ще, розумієте, постсовкові. І мені дуже прикро, що, розумієте, в принципі, що я про це розмовляю, на мене дивляться як на дивака, та гроші заробляй, про що ти, які проблеми? У нас немає того, що або це випадково, або це, можливо, не випадково. Тому що що таке це? Це ідентичність. Це те, що нас об'єднує, це те, що нас зв'язує, це те, що нас робить разом сильними, це те, що нас робить кулаком разом, розумієте? Це дуже суттєво. І тому, в принципі, <laughs> це факт, дуже, що за цей час мені дуже хочеться, щоб ми заходили, бачили, і бачили, і відчували українське мистецтво.